Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Strv K. Дев'ятий level, Швеція, важкий танк, преміумний. Е, ну і, власне кажучи, це у нас апаратурка з колаби, з групи Сабатон, та от все, там колись був марафон на це все діло, і це один з перших, якщо не взагалі найперший, прям танк дев'ятого левела в цій грі. І в чому нюанс? В тому, що фактично, фактично, його б можна було назвати навіть збалансованим з одним нюансом. Це було б правдою, якщо підтягнути йому абсолютно кожну із існуючих характеристик, тому що цьому танку бракує буквально всього. І на гармату подивишся, на гарматі бракує там трошки ка де, трошки там якогось зведення, трошки якоїсь стаби, трошки якогось ДПМчику. Подивишся на ХП, то наче й ХП не так вже й багато, подивишся на якусь броню, та й бронювання якось не від важкого танка, глянеш на рухливість, то фактично і рухливість доволі таки позорненька, будемо відверті, і так далі. Тому <clears throat> танк, якому бракує буквально всього, щоб бути просто збалансованим. Тому він десь так ем, нижче середнього, і, само собою, з вами сьогодні подивимося, що з ним так, що не так, які саме параметри в нього не окей, і чому вони, власне кажучи, так сильно впливають на його грабельність. Починаючи з наборів обладнання, дві збірки – це загартування турбіна-досилач, і в другу збірку кидаєте собі замість турбіни банально стабілізацію, бо стабілізація в нього поганенька, будемо відверті, і, ну, вочевидь, хотілося б набагато-набагато кращого, але при цьому і швидкість втрачати, само собою, не хотілося б. Але маємо те, що маємо. А польова модернізація в польовій. Власне кажучи, я не знаю, чому в мене стоїть тут друге. Це видно, колись я, коли був конченим, ставив саме це, тому ставимо в першому перше, в другому зведення, в третьому ставимо плюс, ну, то есть мінус арту, господі, коротше, ви розумієте, про що я, антистан. В останньому ставимо плюс два кілометри і в спеціальну комірку вибираємо собі, знову ж таки, залежно від того, що ви собі встановили. Якщо це стабілізація, то вогневу потужність, якщо це турбіна, то рухливість. Ясно? Ясно. А, власне кажучи, екіпаж він у вас на екрані, це у нас п'ять людей, командир не виконує ніяку роль, всі окремі, зокрема радист. І тут у нас іде унікальний екіпаж, як в контексті кількості людей, так і в плані того, що тут видавався екіпаж, якраз таки група Сабатон, тому, що називається, претензії нарікання в контексті того, що у Кранвагна, тобто важкого танка цієї нації, три людини, а тут п'ять людей, ну, як би висловить я цю претензію не можу, бо екіпаж все ж таки справедливості задля давався. От, якось так, але це, безумовно, незручно. А подивилися, вивчили, переходимо до бронювання даного апарата і, власне кажучи, а, тут як би весь камінь спотикання той криється, ну, як весь, один із каменів спотикання, чому цей танк не такий, яким хотілося б його бачити, чому це скоріше як один із перших зразків е, такого собі феліче, аніж е, чогось більш притомного, грабельнішого і так далі. А починаючи з ен ел ді, самий, <clears throat> самий, самий низ, рикошетна зона, байдуже на неї, забиваємо болт.
Потім ен ел де безпосередньо те, яке ми бачимо. сто п'ятнадцять номінал, сто вісімдесят там плюс-мінус наведеної броні. Загалом для дев'ятого левела не сказати, що прям щось хороше, тому що навіть вісімки сюди пробувають, ну але пойдет, нехай буде, типу як ен ел де, завжди вразлива зона, тому е, байдуже. В ел де дев'яносто міліметрів це щучий ніс і там до двохсот міліметрів наведеної броні. І от з ВЛД ситуація вже цікавіша, тому що да, там десь якось від кутів, буде більше броні, будуть рикошетні зони і так далі. Але на прямій поверхні ні ромбом потанкувати, тому що щучий ніс передовернув, відлетів в ангар. Ну, не, не просто передовернув, а апріорі просто повернувся трошки бортом і полетів в ангар, тому що із там двохсот міліметрів Т стає взагалі сто сімдесят. Класно, круто, зашибісь. Само собою, класно, крутого в цьому дуже-дуже мало, вочевидь. А при цьому всьому якось там просто прямо постоять до супротивника, та також не ахті, тому що навіть вісімка вас сюди проб'є, ну, здебільшого, не прям кожна, але проб'є. І виходить так, що просто, ну, ВЛД, будемо відверті, як для важкого танка, просто кал говна. От якось так. А при цьому всьому бортова проєкція, власне кажучи, сімдесят міліметрів вверх, сімдесят міліметрів вниз. Для важкого танка трошки позорно, але послуговуватися можна. Поставили притомний кут, бабехи подколи рикошетом, а для кумулятива треба буде ще трошки довернути, ну і загалом а якось там щось колись відбити можна. Знову ж таки, сімдесят міліметрів множимо на три, це двісті десятий калібр, якого у нас в грі апріорі не існує, тому ну, під правильним кутом послуговуватися, вочевидь, можна. Само собою, там вилиці відкриваються і так далі, ну але це вже нюанси щучого носа, про які ви і так і без мене, я сподіваюся, знаєте. А при цьому всьому, власне кажучи, бронювання башти. двісті п'ятдесят чотири під маскою, в цілому пойдет, вскосіка трошки донабирається, тому що башта заокруглена. А потім справа зліва від маски гармати двісті п'ятдесят чотири. Так от, я вам нагадаю, це, по ідеї, башта від Прімо Вікторії, і прикол в тому, що двісті п'ятдесят п'ять — двісті п'ятдесят чотири міліметри броні для восьмого левела, для середнього танка, яким є Прімо Вікторія, ну, це ще більш-менш. Ну, реально, нормально пойдет, а чому би і ні. А от двісті п'ятдесят для важкого танка десятого, ой, дев'ятого, перепрошую, левела, ну, це вже якось взагалі не окей, тому що ми навіть самі себе в ці зони пробиваємо. Там не кожною тичкою, само собою, там раз через раз, але пробиваємо. І це не окей. При цьому в скосах там, само собою, рикошет, там все як положено, тут все є така плашечка у двісті сорок міліметрів взагалі. Ну і з іншої сторони, в цілому аналогічно скос як рикошет, тут трошки ослаблена зона, і двісті п'ятдесят п'ять міліметрів знову ж таки. І, власне кажучи, камінь спотикання цієї башти. Знову ж таки, Прімо Вікторія, восьмий левел, двісті тридцять п'ять міліметрів броні в масці гармати. Неприємно, але терпімо. А це дев'ятий левел, і це важкий танк. І в нас також двісті тридцять п'ять міліметрів броні в масці гармати. Ну, що називається, зашибісь, класно, круто, прикольно. Ну, хорошого в цьому, само собою, як ви розумієте, немає нічого, і це просто грьобаний сарказм. От, хоча, як я сказав, Це не смішно, абсолютно і взагалі. Так само кругальок гармати, там також двісті тридцять п'ять міліметрів броні. А потім зверху над маскою в цілому все більш-менш непогано. А, і ще трошки вище, вісімдесят вісім і дев'ять, це буквально башта від Прімо Вікторії, тільки ще раз, на дев'ятому левелі, на важкому танку. Схералі невідомо, ну але маємо те, що маємо. А, бебехи під коло рикошет кумулятивом проб'ється, само собою. А, лючок присутній, до ста міліметрів, ну і вочевидь, а, простягуватиметься на вильот. До речі, в нього є надвусинова полиця чи немає? А, чого-то я якось не розумію, двадцять вісім і шість, ну це, по ідеї, оцей виступ, чи це надвусинова полиця? А, ну да, тридцять міліметрів надвусинова полиця, класно, круто, прикольно, але вона маленька, тому а, загалом будете дуже-дуже рідко в неї отримувати. М, да, тому лючок, він присутній сто міліметрів, ну і якби проб'ється, і вицілити його, само собою, можна. От, якось так, поїхали в бої, підсумовуючи по бронюванню даного апарата. Ми отримуємо танк з максимально рагульним конченим а, В Л Д, з конченим Н Л Д, з посереднім, ну, просто нормальним бортом, але доволі позорненьким, як для важкого танка. Ну, не, не, не те, щоб прям позорненьким, да? Хотілося б краще, будемо відверті. І при цьому всьому отримуємо башту. Але в башті в нас є нюанс, тому що це башта від середнього танка восьмого левела. А вона чомусь стоїть на важкому танку дев'ятого левела. І з хералі так виходить, а невідомо. Ну, от що називається питання з м, зірочкою, да? Ой, господі, по рухливості сорок вперед, вісімнадцять назад. Їде він їх тухлувато, прям, ну, я б сказав, навіть взагалі не їде. Ну, нормально, да, щоб прям набрати і поїхати різко, бадьоро з місця, от це от все, там якось по Хіммельсдорфу, проїхавши півкарти, само собою розженеться. От, але так, глобально нічого хорошого в цьому немає. З турбінкою ситуація стає кращою, але, вочевидь, далеко не хорошою. А по гарматі, чесно кажучи, не пам'ятаю калібр, чисто за альфою це має бути якась ел сім. Але може бути навіть сто двадцять, тому зараз я бігенько, давайте, щоб не опозоритися, гляну на а, танк ГГ. Да, сто п'ятий калібр, це фактично гармата ел сім, тільки то, що інший набір снарядів, і в неї немає тієї стабілізації, яка притаманна гарматі ел сім, ну і як би того ж таки зведення і, як я сказав, того набору а, снарядів. Дозводимося трошки, кидаємо тичку, заїжджаємо назад, і зараз будемо договорювати про всю цю історію. Да, тому гармата сто п'ятого калібра, альфа триста дев'яносто одиниць, пробиття на базовому бронебійному двісті п'ятдесят два, польот тисяча вісімдесят, пробиття на спеціальному під калібрі триста десять і польот тисяча триста п'ятдесят, загалом нормальні снаряди, нічого такого особливого в них немає, ні в погану, ні в хорошу сторону. При цьому всьому фугас п'ятдесят три пробиває, чотириста вісімдесят альфи дає. От, якось так. Поїхали пофармимо Е сімдесят п'ять, бо поки я говорив, я її провтикав. От, але, само собою, такий бонус-код пропускати ні в якому разі не можна. Дозводимось трошки, тому що, знову ж таки, стабілізація говно, ми, ми виїжджаємо фактично майже не зведені, тому доводиться максимально якісно це все діло трошки нівелювати. Чого? А, отак він поїхав, да? Отак він кудись поїхав, невідомо куди, невідомо навіщо і для чого. Вертайся, вернись в сім'ю. Верни... В сім'ю вернись.
От живот такий, да? Поїхав, отдався, замість того, щоб мені отдатися, отдався комусь лівому якомусь чуваку. Ну хто так робить? Ну треба своїм отдаватися. Ну, як своїм? Ну, граємо в одному бою, тому свої, правильно, правильно. А по такому принципу інші тоді свої. А хер його зна, коротше, забей. А, да, про що я говорив? А, кути вниз, мінус десять. Класно, круто, прикольно, зручно, драйвово. Ну, як би питань нарікань не виникає, це реально класно. При цьому всьому стабілізація. Ну, для гармати ел сім не притаманна, скажімо так, тому що це, ну, стаба від якогось, можливо, сто двадцять другого калібра, але не від ел сім сто п'ятого, да, будемо відверті. Зведення довгувате. Перезарядка в межах дев'яти з половиною — десяти секунд, що, само собою, терпіть то можна, как би, да, але хотілося б трошки поприємніше, бо ми банально подекуди не вписуємося в так звану картинку бою. І в загальних рисах, підсумовуючи по всьому вище сказаному, що ми отримуємо на виході. Зараз мені, до речі, дуплет всандалить, ну але мені байдуже, тому що я можу собі дозволити, можу дозволити розмінюватися, приймати тички, бо вже загалом то завершення бою, і по-хорошому максимально реалізовуватися. Зокрема, навіть за кожну окремо взяту тичку треба битися. Правильно? Правильно. <clears throat> Ну, як мінімум не стоять АФК і морозить ХП, фарширувати їх там, господі, я не знаю, консервувати, фарширувати і так далі. От, е, про що я говорив? Підсумовуючи загалом по танку, ми отримуємо апарат з рагульною бронею корпусу, з дуже сумнівною бронею башти, як для важкого танка дев'ятого левела, з вкрай посередньою гарматою, з вкрай посередньою рухливістю, і загалом він суцільна посередність. І от чому він не може бути, скажімо, якимось м- танком збалансованим, да, саме от, щоб збалансованим, збалансованим, бо в нього бракує всього. Йому б трошки швидше ка де, там, ну буквально на, на капельку, да? Трошки швидше ка де, йому б трошки кращу стабу, йому б трошки краще зведення, йому б трошки кращу рухливість, йому б трошки кращу броню в корпусі, або хоча б в башті, я не знаю, ну, типу, щоб вона в цілому була хоча б трошки кращою, да, в загальних рисах. От. Щас, секунду, тут танк катається, бачите, да? Треба вицілити і пробити його. Поляк його, по ідеї, зараз також проб'є, ну і, само собою, ми його максимум зможемо а, добити. До речі, був би комис, зараз драв би його просто в дах корпусу. Чого? А, ну, ну да, логічно. Загалом все логічно і передбачено. Він зараз мені ще одну вломить, я загалом на це згоден. Ой, поляк його не пробив, до речі, тримаю. Це вже не смішно, дивіться, окей, перед цим я цілився в оцю сумнівну зону, да, але ж тепер я цілився ось в ен ел ді, але влучив в ел ді. Ну от, дуже-дуже чесна гра, але загалом байдуже три сімсот насрали, ну і зашибісь. Е, да, тому про що я говорив? Про те, що трошки ка де, трошки стаби, трошки зведення, трошки рухливості, трошки броні, або в корпусі, або в башті, або і там, і там. І от в такому загальному підсумку ми отримаємо танк, в якого не те, щоб все погано, в нього все просто, ну, типу, як нормально, але нормально з натяжкою, з такою великою... А чо, до речі, так довго з бою обходиться? Мене щось залагало? А, да, чуваки, мене той во, мене, походу, інтернет ліг, да? Ну да. У мене зараз пише одна одиничка пінга, походу, мене зараз з сервака викине. Ну, прикольно. Ну, зашибісь. Тому що в мене інтернет, по ідеї, працює. Ой, боже. Да, мене викинуло з сервака. <laughs> Ой, боже, позаписував гайд. А, провіряй, записав гайд. Ну, все в live форматі, чуваки, ну, що, що я можу зробити? Ви ж надонатили мільярди. От Wargaming тепер собі дозволяє подібні витребеньки. Ой, боже, пішли на якийсь Євро два, може зайдемо. Може на Євро два хоча б пустить. Це ми зараз не подивимося результати бою, да? Скільки ми пофармили і так далі. А ну і хер з ним. Я- яка різниця, боже, пофармили і пофармили. А, грав не на, не на голді так звані, да? Грав на базових снарядах, тому докопатися до мене ви не зможете, як ви сильно любите це робити. Не зможете понить про те, що а, стрімер грав на цьому. Ну, да, все. <clears throat> Вибачте, результати бою недоступні. Ну, класно, круто, прикольно, викинуло мене з боя. Ми не подивимося його результати. А, ні, ми їх подивимося, тільки є нюанс. Для цього треба піти на сайт Tomato точка G G. А, зараз, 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 секунду. Tomato точка G G. Так. Чи мені дасть зайти подивитися, чи не дасть? Ой, боже. Це треба логінитися. Коротше, забійте. три тисячі сімсот дамага зробили в бою, да? Блайндів наче не було? Чи були? Ні, не було. Коротше, забій, скільки там. Давай подивимося отак сюдою. три тисячі сімсот п'ятдесят зробили дамага. Півтори тисячі середнього асіста, триста дев'яносто блока. Пойдет? Пойдет. От, там який топ по команді, не знаю, скільки пофармили грязними, не знаю, і так далі. Е, неважливо, ціна снарядів. Базовий коштує тисячу п'ятнадцять, і спеціальний коштує чотири тисячі чотириста. Ну, загалом базовий пойдет по альфі і по всьому іншому. Ну, чому би і ні, що називається, да, якось так. Я, до речі, поки ми заходимо в другий бій, піду і попробую залогінитися в, власне кажучи, на Tomato Gugu. Ну, отак, скажімо, да? Продовжити, бо я собі був вінду зносив. Тут воно звідусіль повиходило, как би. А, це мені ще, боже, аутентифікаційний код вводить. О боже. О боже, який це фарш. Давайте будемо відверті. Ой, зараз, зараз, давайте, все ж в live форматі пишеться, тому давайте в live форматі вирішувати проблеми, які в нас з'являються. Про танк, само собою, договоримо, я загалом-то м- всю суть вам переказав. От, ну, але Wargaming зі своїм вилітом з сервака вирішив, що а, більше нам нічого знати не треба. Так, зараз вводимо код. М, отак, отак, отак. По ідеї, отак, да. А, поїхали в бій, да, поки тут бій почався. Поїхали в ньому, візьмемо якусь участь більш-менш активну. Там, до речі, якраз на сайт вхід майже здійснився, бо ж я не можу приїхати нормально, тому що чуваки їдуть вправо, вліво, куди завгодно вони їдуть, і, само собою, хорошого в цьому мало. Так, там мене пустилося зараз на сайт. Stats. І дай мені, будь ласка, подивитися цей конкретний бій, а мені його не показує. <clears throat> Да. Сильно, сильно. Коротше, ми після завершення другого бою, зараз я його буквально там зіграю в тисячу дамага, лівну. От, і ми після завершення другого бою підемо на цей сайт і подивимося з вами Як його там звати, господи, показники по попередньому бою, з якого нас Wargaming благополучно просто взяв і викинув. А, да, тому завершуючи танку, просто буквально бракує всього. Не в контексті, типу, що він прям в усьому поганий, а в контексті, що він в усьому далеко не хороший, розумієте, в чому нюанс? От просто буквально, м- тут валиться парканчик, де я чув, він просто буквально не хороший в усьому, розумієте? От там того бракує, того бракує, і от так от оцього всього, якого бракує, я, до речі, зараз здохну, тому що мене закрили з двох сторін. Типу там чувак, тут чувак, всюди чуваки. І, і Санчик спереду стоїть, і, типу, якби я не був дегенератором, зараз зарядив би просто, ну, якби, нормальний, притомний підкаліберний снаряд і просто його роздірибанив би, ну, але ж, вочевидь, ви почнете потім вить, а, стрімер грає на голді, а, жесть, грає на голді стрімера. Е, при тому, що, якби, ну, яка мені різниця, якщо буду фармити на голді, а ви не фармите на базових снарядах, типу, да, тому що, щоб фармити, треба накидувати дамаг, а не стріляти на базових снарядах, розумієте, в чому нюанс? От. Але, знову ж таки, почнеться це ниття в коментарях, нахіра воно мені треба. Собі дорожче. Просто собі дорожче зв'язуватися з цими нитіками в коментарях. От, да, тому... М- про що я розказував, то, господі? Йому бракує всього. Не в плані, що він в усьому поганий, а просто, ну, от банально, трошки не дотягнули його по цілій низці характеристик, щоб зробити його просто, ну, таким, от, знаєте, хорошим, добротним, грабельним, збалансованим при цьому всьому апаратом, але, що важливо, комфортним і приємним. Да, це ключова теза в, в усій цій історії. От, якось так. Немає більше чого вам розказувати про танк. Загалом то я все розповів, все показав, все прояснив. Тому далі можна догравати бій, в якому ми вже так суттєво отримали дамага, да? Але все ще лишаємося в строю. І оскільки ми все ще в строю, то можна якось навіть побарахтатися. Я, я не міг виїхати глибше, тому що тут стоїть чувак на своєму Рембо, і, типу, він мені перекривав усе, тому я не міг виїжджати глибше. Вочевидь. Ой, господі. Вочевидь, виїжджати глибше я не міг. А як дограти цей бій, щоб він закінчився швидше, але при цьому, щоб не просто я здох, типу, да, і чекав на його завершення в ангарі, а щоб саме просто він швидше проходив. Це таке хороше, важливе запитання, на яке я потребую знати відповідь. Але, очевидь, ця відповідь мені не з'являється. Боже, ані у вісні, ані просто так. Неможливо з ними грати, типу вони щось стоять, туди-сюди крутяться, вони не розуміють, що вони хочуть робити. Поляку вже давно треба приїжджати отак сюди через міст і розігрувати оцю сторону, тому що більше нічого він зробити зараз не зможе в цій ситуації. Зокрема, зважаючи на бабаху в кімпі. От, але він чомусь продовжує стояти біля мене, терлуватися прямо за мною, вочевидь, мене підрізати, збивати і так далі. Об кого я сичусь поки, як ви думаєте? <clears throat> Це якась дірка в прокатках, чи що це таке? Я не викупаю, якщо чесно. Мене зараз кімпи щось уб'є. Інфа сотка.
Мене зараз уб'є якесь говно з кімпи. Тут до гадалки. Боже, я конч. Ну, те, що я не отримав тичку, це добре. Там я загалом не повинен був її отримувати, оскільки я стояв доволі притомно. І там було видно тільки каток, максимум краєчок ен ел де. Яке було б доволі нечесно, якби він влучив. От, але сама суть, я міг би дати йому тичку, правильно? І висновку я її не дав, тому що він просто виїхав і віддався поляку. Поляк стояв ось трошки ближче за мене, ну, типу, як мається на увазі, по траєкторії він був трошки ближче. Той чувак виїхав під нього раніше, ніж під мене. Я поки там дозвівся, поки то сьо, поки дочекався більш сприятливого, а, сприятливої кількості силуету його, да, ну як кількості, величини силуету, щоб точно не схибити, поляк дав тичку і просто його добив. Ну, от так от і виходить. Така вона історія. Знову ж таки, моя задача зараз зіграти бій байдуже який, просто аби його зіграти, завершити і банально піти в ангар. Це вже зараз з кімпи січусь по-любому, тут без варіантів до гадалки не ходи, виїжджай глибше, давай на широку, хорошо, отримуєш тичку. Я от їжджаю назад, прийму тичку зараз з кімпи, можливо. От, але від'їду і засейвлюся, правильно? Правильно. От, тому моя задача зараз зіграти вже аби який бій, щоб просто було, бо все, що хотів розповісти, я розповів, все, що хотів показати, я показав. Ну, а далі, якби, перебувати в цьому бою позбавлено будь-якого сенсу. І е, граю його просто, щоб було для годиться, так сказати, да? Тому що зазвичай ми граємо два бої, і е, даний гайд, ну, якби, немає претексту, щоб він став винятком. Ех, боже, проїжджай, колимага. Тихо, тихо, ех, боже, віддався поляку. Який фаршовик просто взяв і віддався поляку. Можна якось проїду чи не можна, як ви думаєте? Уже було б швидше об'їхати по внешки, само собою, да? Але у мене принципова місія, принципова задача, я хочу приїхати саме сюдою. Ну, бо я так хочу, розумієте? Зараз я впиляюся, да, я знав, що я впиляюся в це говно. Тихо, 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 чувак. О, все, пойдет. Ми проїхали, ми молодці. Ми сильні гравці в танк. Квест, ну, чи правильніше говорить, місія по проїжджанню неймовірної перешкоди під назвою Труп танка виконана. Боже, він зараз вийде, мене уб'є. А ні, не, не, не мене і не уб'є. Давай, я прийму тичку, я ще маю таку можливість. І ми його поїдемо і уб'ємо. Давайте, давайте, давайте. А давайте ми поїдемо і просто його уб'ємо. Давайте, оце план, погодьтеся, да? Ахіренний план. Я прийняв тичку, розмінявся, ми його убили. Це називається розумний, притомний, правильний розмін очків міцності. Тобто, простіше кажучи, розмін Х П. Бо Х П у цій грі дані лише для одного, щоб їх розмінювати, а не консервувати, сейвити. От, і так далі, і так далі, і так далі. Я сподіваюся, ви це розумієте, бо якщо ні, то у мене для вас дуже-дуже погані новини. А якась така історія, виходить, у нас, панове, і на базі в них лишився тільки якийсь леопард, який міг стягнутися з замку. Ні, він не стягнувся з замку, він забив болт благополучно на стягування з замку. До речі, я його зараз майже не бачитиму, ну як не бачитиму, бачитиму, але не бачитиму. Добиваємо леопарда, їдемо вперед, і тут десь Т Л сім, яка мене драла на початку бою, вона стояла там в кущах. А де вона зараз, мені невідомо, тому що може бути, як отут на базі стоять, я зараз просто об неї уб'юся. А так і могла поїхати в ліву сторону, сто, господи, сторону. А так і загалом могла поїхати разом з бабахою та іншими а, оцими чувачками, фаршовичками, правильно? От, тому може бути де завгодно, і мої пошуки її саме в цій позиції можуть ні до чого і не призвести, якщо так подумати. Їхати в кобру немає сенсу, бабаха там шотна була, опа. Хорошо. І зараз він мене уб'є, тому що в нього барабан, а в мене КД мільярд років триває. Ну, от, будь ласка. А, я забув, що я ще й шотний лишився, тому що я ХП розміняв. Ой, коротше, забій. три триста насрали, зашибісь, класно, круто. Могли зробити натичку більше, якби а, я трошки швидше вистрілив в Контрадікшена, чи як його там звати, да? От, ну, але я вистрелив пізніше, ніж поляк, тому маємо те, що маємо. От, а і ще нам одну тичку по Йосипу Сьомому фактично не зарахували, її вкрали, тому що я цілився йому в борт, нижній борт, а влучив у фальшборт, тобто верхній борт. Ну, якось так. А, да, тому чекаємо завершення бою. І все, бій благополучно завершується. Ну, давай, я чекаю, щоб мене викинули ще з другого бою, щоб, так би мовити, взагалі було все класно, круто, шедеврально, максимальне занурення в дієздатність серверів Wargaming і в цілому Wargaming як компанії. От, максимальне занурення в плоди ваших донатів, я нагадаю, вашого спонсорства цієї конторки. І так далі, і так далі, і так далі. А, другий бій, три триста сорок дамага, один фраг, шість критів, триста шістдесят блока, і при цьому всьому ще тисяча триста, власне кажучи, асіста. А це у нас топ два по команді, ну, буквально ось те, що поляк у нас вкрав дамаг по контрадікшну, якби дав тичку я, само собою це було б топ один, бо у поляка було б менше дамага, і в мене було б більше дамага, ну і якби якась така історія. Пофармили ми за такий бій сто три тисячі, тобто можемо припустити, що в бою на Вестфолді ми пофармили десь тисяч так сто п'ятнадцять, тому що там ще був асіст, якщо я не помиляюся. А, чи не було, чи був асіст? По-моєму, був асіст. Да, там був асіст, а плюс три тисячі сімсот дамага, ну, десь чотири тисячі чотириста будемо рахувати, там суми п'ять тисяч виходить, да, але а порахуємо як чотири тисячі триста нехай. І, власне кажучи, скільки це виходить? Десь сто п'ятнадцять тисяч плюс-мінус реально. Ну, нехай буде сто п'ятнадцять, коротше, байдуже. А, от, якось так. Підсумовуючи по всьому вище сказаному. А, за два бої у нас вийшло три тисячі п'ятсот сорок дев'ять середньої шкоди, тисяча чотириста середнього асіста, і при цьому всього-навсього триста сімдесят п'ять середнього заблокованого бронею дамага. А по танку він був би нормальним, ні, не так, він <clears throat> є нормальним зараз. Проблема лише в тому, що для повноцінної нормальності, не просто типа, е, нормально, пойдет, да, не для оцього, а щоб просто нормальний танк, йому бракує лише а, буквально по пікселю попідтягувати всі параметри. Там буквально кадешечку на мілісекунду, там трошки стаби більше, трошки зведення краще, там трошечки можна навіть ХП докинути, трошки броні докинути, трошки рухливості докинути, там буквально <clears throat> копійки, там десь там двадцять міліметрів броні, там десь два кілометри, три кілометри швидкості, там десь пів секунди перезарядки, ну от в такому плані, да. І оця вся косметика в сумі зробить його нормальним, добротним апаратом, доволі збалансованим, але при цьому ще й комфортним для відіграшу на ньому. А так то ми отримуємо фактично просто грьобану колонку JBL, з якої ти катаєшся, слухаєш музику в бою, ну, у вигляді оцього саундтреку вбудованого.
який йде під час відліку бою, да? А, і більше нічого. Тому, як би, тобі ця J B L-колонка само собою не треба. А і загалом не грай в цю гру. І не грай на арті насамперед. От, якось так. На все добре.